Якщо любов – дарунок Бога, який дарує нам весну, то дві розрізнені дороги десь врешті зійдуться в одну.
В одну, де коледж наш медичний, де гріє сонечко дахи, де для принцеси і героя з'єднала доля два шляхи, де розцвіли любов і ласка, де світла юність пронеслась, та для принцеси гарна казка на Тернопіллі почалась. Де храмів велич і озер краса безмежна, стоїть красиве древнє місто град Чортків. Давно-давно, ще в тім столітті, що пам'ятають дотепер, на світ народжувались діти, коли зникав СРСР. Коли імперія валилась, без сумнівів і каяття, на небі зірочка з'явилась, і в білий світ прийшло дитя. Батько Андрій та мама Оля щасливі вдвох і не мають віри, адже дівча таке, що й очей не відірвать. Катруся, Катя, Катерина, ім'я таке дали батьки, тендітна, ніжна і невпинна, росла на радість всій сім'ї.
Катя, Катенька, на-на-на-на-на, Катя, Катенька, Катюша, Катерина, Катя, Катенька, на-на-на-на-на-на-на-на-на.
Роки вітрами пронеслися, рядками диво поетес, і час про вибір професійний прийшов й до Каті у свій час. Та довго Катя не вагалась, в медичний коледж, що в Чорткові, вступила сміло, без вагань. І саме тут відбулась зустріч, казкова мить, чудовий сон, що враз змінив їх хід життя.
To really love a woman, to understand her, you gotta know her deep inside. Hear every thought, see every dream, and give her wings when she wants to fly. Then when you find yourself lying helpless in her arms, you know you really love a woman.
When you love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman, you tell her that she's the one. 'Cause she needs somebody to tell her that it's gonna last forever. So tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman?
І казка для принцеси знов ожила. І на порозі князь явився. Він лідер групи, гуморист, і курсом старший, і веселий, і розбитний це наш Андрій. Що родом з Кам'янця містечка, що на Поділлі, як та красива квітка на стелях Смотрича, розцвівши в давнину, і саме тут пройшло його дитинство. В сім'ї у батька Колі, мами Олі Андрійко ясним сонечком зростав. Він вчився вправно і старанно, батьків любив і поважав, і як на диво він для себе оту ж професію обрав. І коледж той же, що в Чорткові, він поступив та рідне місто залишив.
В жизни верный путь с тобою мы нашли, в медучилища и колледжи пришли, чтоб науки медицинские учить и своей работой пользу приносить. Зуботехники, медсестры, фельдшера, лаборанты, зубные доктора, акушерки, фармацевты, мы друзья, медработников великая семья. Мы взрослеем с каждым годом, с каждым днем. Всех, кто сердцем чист, семью свою зовем. Стать полезным людям сможете и вы в медучилищах и колледжах Москвы. Зуботехники, медсестры, фельдшера, лаборанты и зубные доктора, акушерки, фармацевты, мы друзья, медработников великая семья.
Чортків хлопчину зачепив. А ще й навчання те медичне, кругом дівчата і врачі, як тут Андрію було не згубити голови. Та так тривало все недовго. Аж поки перший курс малечі у коледж той не заступив. І почалось, і завертілось, щось там не так сказав, хоч жартував, не так поглянув, відпустив прикол жалючий, то стіл в їдальні переплутав, може й ні, але, побачивши Катрусю, вже ні до кого діла він не мав.
Trying to figure out this life. Won't you take me by the hand, take me somewhere new? I don't know
І телефон дістав у друга, і додзвонився, бо саме сам діджус ті 2 секунди як свято дарував. І зустріч, як в поемі, він біля пам'ятника призначав. Та як той принц на мотоциклі з другом приїжджав. І то дарма, що трохи запізнився, слова дотримався, бо сам сказав, а наша Катя все чекала. Та часу не втрачала марно і твір весь час якийсь писала. Отож й воно якось не так все вийшло. Та даремно. Андрій слова на вітер не кидав. І до серця принцеси ключ знайшов і нікому не віддав. Він покорив її словами і вчинками, і романтикою юних літ. Чи то любов, чи то кохання відомо тільки їм обом. Але всі зустрічі й гуляння були казковими для них.
Який навколо видався туман, так ніби небо бачить мій самообман, і не бере вино, і кава моя не така, як треба. А я лечу і думаю про нас, ті декілька годин, які були лиш раз, і поділили світ відтоді нас з тобою і без тебе. На тому ранде, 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 рандеву, Змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я, в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу.
Роки навчання промайнули, у кожного свій професійний шлях. Катюша їде до столиці, у вуз медичний богомольця поступать. Андрій до Харкова подався, у вуз медичний, як вона. Навчались далі, спілкувались, а далі вже робота, нові дороги та шляхи. Андрій вертається додому, а Катя їде в місто Сміла, в аптеку фармацевтом працювати. Та наш Андрій без Каті то вже не повне ціле. Тож і вона вже скоро в місті на Поділлі разом з Андрієм жить і працювати почала.
Читала в детстве я романы о любви, там были принцы, мушкетеры, короли, и я героя выбирала для мечты своей. Но лишь во сне своей фантазии любя, свой идеал мужчины не встречала я, пока случайно не увидела тебя, Андрей. Как же на свете такого же встретить, как воплощение мечты? Всегда спокойно и надежно, так с тобой, Андрей. Дойти до края света можно за тобой, Андрей. Когда в душе не вырастают по весне цветы, любая женщина мечтает о таком, как ты.
Та час іде, і думка у Андрія зріє. Хіба я не романтик, не герой? Невже я для єдиної красуні не зможу диво казку вмить подарувати?
Улітку євро в Україні подорожують разом за кордон, де море, пляжі, яхти – все для неї. В Болгарію, в Несебр, де краса казкова, та принц, як в казці вже годиться, на цьому зовсім не спинився, він яхту орендує, та не просто, а щоб вітрила, як і для Ассоль, рожеві, неначе небо вранці. Й освідчився єдиній на землі коханій Каті. І море хвилювалося за них, і чайки радісно співали, та сонце лагідно всміхалось, адже вона сказала так.
Выходи за меня замуж. Ты давно ведь об этом мечтаешь. Выходи за меня замуж, ты звезда. Выходи за меня замуж. Ты во сне без меня не летаешь. Выходи за меня замуж, ты звезда.
І тут слова нові знайшлися. В твоїх очах я бачу море, в твоїх очах я бачу світ, і не лякає мене горе, коли зі мною поруч ти. В твоїх очах я бачу світло, блакитне небо і зірки, і час минає непомітно, бо ти єдина на землі. Любити вмію ніжно, щиро, любити буду лиш тебе. Ти посміхаєшся привітно, вуста приваблюють мене. В твоїх очах я бачу поле, життя колоситься у них. З тобою не зазнаю горя, маленький янгол неземний. В твоїх очах живе кохання, в моїх очах живе любов. Не роз'єднають нас страждання, бо поєднав навік Господь.
Коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів, вічно далеких, як і твій улюблений Далі.
Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
А далі знову до Чорткова за благословенням від батьків. Батьки такому князю сміло свою принцесу віддають, і всім навколо стало ясно, що їм зіграє Мендельсон. Щоб бути поруч, це прекрасно, це ніби дихать в унісон. Що то, напевно, воля Божа, що не виходить навмання, що двоє молодих не можуть один без одного ні дня. Андрій і Катя – то єдине, що вже нікому не зламать. І хай любов, кохання, щастя завжди йдуть поруч, а не повз. Якщо любов – дарунок Бога, який дарує нам весну, то дві розрізнені дороги десь врешті зійдуться в одну. В одну, де коледж наш медичний, де гріє сонечко дахи, де для принцеси і героя з'єднала доля два шляхи. Де будуть бігати їх діти, шукати стежечки свої, де буде жити і радіти щаслива доля їх сім'ї.
Вуста твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого, ніколи.